Привіт! Ми українки, які поїхали у контент-тур на острів Тенеріфе. Острів, який прихистив тисячі українців. Одна з цілей нашої поїздки – познайомитися з українцями, що, тікаючи від війни, знайшли тут свій прихисток, але не склали руки, а реалізуються, інтегруються та популяризують нашу культуру і цінності, об'єднуючись, прославляючи Україну та підтримуючи українців за кордоном та в Україні. Ми прийшли у ресторан, який відкрили українці. Зветься він Ля Медуза. І зараз ми познайомимося з персоналом, тут теж всі працюють українці. Тобто, по факту, це соціальне підприємництво.
І шеф-повар українець.
Так.
Готує шеф-повар.
Ну і ми дуже хочемо підтримати своїх тут на Тенеріфе. І ви відкривали цей заклад.
Відкрився заклад дев'ятого числа, одинадцятого січня, а я приїхав десь буквально в кінці січня.
Ще якісь бізнеси тут, які створили українці?
Е, тут насправді дуже багато бізнесів, які створили українці.
Ви тут уже хочете жити постійно?
Ну, ще в планах як такого немає, але думаю, думаю, що так.
А це як соціальне підприємництво чи просто, да? Тобто тут вісімдесят відсотків персоналу, по ідеї.
Е, десь в районі сімдесят відсотків персоналу всі українці. Тобто на кухні працює п'ять людей українців, а на- ще один там е, іспанець є, італієць є, і на залі буквально, ну, тільки я є.
Клас.
Ну, тоді замовлення вам для вас офіціант прийме, добре? Добре, дякую.
Дякую.
Гарного дня вам.
Навзаєм.
Yeah, of course.
Оце ми будемо. Як тут можна обрати?
Дуже смачне вино, реально. Клаве дель Соль, Ла Манча, сто відсотків шардоне. І розкривається Intense Fruit Flower with dry fig.
Боже, сомельє з собою взяли просто. Хто ж знав, хто ж знав? В тому числі просто кожен крок, кожен якийсь момент, все на телефоні. Сьогодні ми побували в неймовірно красивих місцях, ми були на пляжі, ми їли смачну їжу.
І зараз оновили навіть е, меню, е, тому що був борщ, е, були сирники і була київська котлета з пюре. Да, і буквально десь е, з минулого місяця повністю оновили ось це меню, що ви замовляли, дивились, і там залишились тільки сирники українські з меню.
А як сприймали е, іноземці котлету по-київський борщ?
Замовляли, е, тому що в перший час я бачила по фотографіям, я ще не працювала, я бачила, що є стяг на вході, і е, була така мітка, що це ми. Ну і зараз, коли Є футбол, і взагалі вмикають музику, коли нема лайву, і зазвичай включають українські пісні, тому гості приходять.
Це подобається людям?
Да?
А цікаво, кого більше з відвідувачів, українців все ж чи іноземців?
Ні, українців може відсотків п'ятнадцять взагалі. Е, Всі англійці та німці.
Просто бо вони не знають, чи просто в загальному мало українців тут, да?
А, ну, по чату, то, що я бачу, я на острові рік, е, то в чаті дві тисячі українців. Острів має сто десять кілометрів, е, хтось живе на півдні, все ж таки південь він більш туристичний.
Реально наші круті.
Да, да, дуже. Да, класно.
Що в будь-якій частині світу роблять класні якісні продукти, заклади, проекти, бізнес.
Ні, взагалі зустрічати за кордоном своїх людей, і ще й не просто людей, а людей, які щось роблять, ну, бізнес.
Ну, ти розумієш, що вони півтора року назад, тобто це, ну, майже, да, якби півроку ще думали, а і виїхали під час війни, і все ж таки такий вибір. Молодці, окей. Ми заповнюємо планету, <laughs> ми розповсюджуємо і це культуру, і це все по всьому світу, щоб про це дізналися всі.
Да, да, да. Це сильно.
Приїхала на місяць зараз.
О, місяць, клас.
Коротше, мій, мій знайомий каже, я хочу вирощувати огірки, бо їх тут немає маленьких, є тільки отакі здорові. І він каже, а, я знаю, що ти там дуже втомилась, мені треба огірки привезти. Я говорю, та ти що, не можеш їх, ну, замовити? А він каже, ні, треба в ручній кладі, тому що вони не проростуть, бо там вже холодно. І я кажу, я подумала, я согласна.
Да, я ж кажу, це щасливі і харизматичні жінки.
У нас сьогодні була зйомка з дуже крутими хлопцями-українцями.
Да, волосся вітер — це теж прекрасно. Ага.
Хлопці, розкажіть, як давно ви на Тенеріфе, звідки приїхали і взагалі як вам тут?
Півроку! Ти скільки, братан? Півроку. А, точно, <laughs> теж півроку. Ми разом приїхали. Е, та ми брати рідні, він молодший.
Та ви брати чи ні? А, прикольно.
Е, отже, Тенеріфе — ідеальний острів для українців, тому що зараз зробити документи резиденцію займає п'ятнадцять хвилин. Приїжджаєш сюди, е, йдеш в Удекс, і тобі роблять за п'ятнадцять хвилин документи, тобто ти, ти, є, ти маєш резиденцію тут вже. Я, я маю право.
А це міф, що воно закривається?
Е, через рік часу воно знову обновлюється, і кожного року вони обновлюють.
Ні, я в плані для тих, хто приїхав от щойно, міф.
Ні. Ні, зараз постійно стою на програму знову і знову. Я знаю нових людей, які тільки стали на програму. І в результаті виплачую дев'ятсот одинадцять євро кожного місяця одній людині на те, щоб вона покривала частину на житло і частину на особисті розходи. Там виходить приблизно чотириста євро на хавчик, на всяке таке.
А решту ти собі платиш типу, за квартиру. Ми платимо за квартиру.
Вам вистачає от цих дев'ятсот євро?
Ну, це як хто живе. Є такі люди, які нічого не роблять, вони тільки живуть на цих грошах.
Ну, да.
Ми любимо працювати.
Це реально?
Да, ну це типу нормально, це нормально. Тут можна двісті євро на хавчик потратити в місяць. Тут ціни такі, в Україні молоко дешевше.
М, да, ми відчули. Так.
Да. Тобто ідеально, це ідеальний острів. Якщо хтось хоче сюди їхати, зараз саме час. Не знаємо, як буде після війни. На жаль, в гі- найгірших обставинах для е, декого найкращі це умови. Тобто я би ніколи сюди не приїхав жити, якби не війна. Це дуже сумно, але разом з тим, типу, якась трошечки така у світі баланс.
Ну, такі відчуття досить дивні, але все ж таки все, що не робиться в нашому житті, все найкраще. І, хлопці, я вам бажаю, хай у вас все тут складеться. І хай будуть зйомки у вас як можна більше, бо така краса, що треба, ну, не можна не знімати. Подивіться лише на сусідній острів, отак. Дивіться фотік. В останній день на острові, прямо перед нашим вилітом, ми знайшли нову локацію, ресторан Ла В'єха, який нам дуже рекомендували як один із найкращих рибних ресторанів на острові. І ми в цьому переконалися на свої очі, тому що продукти дійсно в ньому дуже свіжі. І саме тут ми наїлися устриць. Ціна на устриці два євро шістдесят центів. І це середня ціна на острові. Проте насправді нам ще дуже сподобалося місце, в якому знаходиться цей ресторан. Воно дуже живописне, і ми щонайменше тридцять хвилин витратили просто на те, щоб постояти і помилуватися цим видом, океаном і усіма закладами, які знаходяться поруч з Ла В'єхою. І, до речі, тут ми теж зустріли українця.
Звати?
Даніель, Данило.
А,
Данило, Даніель, да, по-іспанськи вже Даніель.
<laughs> Ні, ну у меня, у меня, у меня батько кубинець, так що Даніель. Я родився на Кубі, а потім мене на Україну в два, в два, в два
а скільки ви вже тут?
А я ж чую, щось є таке,
роки.
А скільки ви
Я
акцент.
тут?
шістнадцять років тут живу вже.
Ого.
Я вже почти канарець.
Ну да, тому є акцент клас.
<laughs>
То ви з Полтави, правильно?
шістнадцять років.
Я з Кременчуга.
Ви в Україні всі шістнадцять років не були.
Я був е, з двох років до своїх шістнадцяти, а потім я сюди приїхав.
А потім весь цей час уже не були в Україні.
Все тут, тут, да.
А багато тут українців зустрічаєте? Дуже?
Дуже багато.
Острів на полуукраїнський.
Ми мало зустрічали.
Ні, ну нормально.
Ну, сейчас, сейчас просто, ну, после войны все дуже.
Острів Тенеріфе подарував нам неймовірну кількість емоцій та нових знайомств. Ми всюди зустрічали своїх людей. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на цей канал.